Добрий день, шановні колеги.
Добре.
У нас сьогодні на сесію 109-го позачергового 8 скликання є три питання на розгляд. Проекти рішення цих питань були викладені на сайті Зазимської сільської ради. До нас сьогодні на комісію завітав секретар сільської ради Олег Бондаренко. Він нам більш детальніше розповість про питання, а конкретно які питання це є про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Зазимської сільської ради Броварського району Київської області, про здійснення, друге питання, про здійснення державного контролю за використанням та охороною земель в межах Зазимської сільської територіальної громади Броварського району Київської області. Та третє питання – це про затвердження положення про відділ економіки, інвестицій та публічних закупівель Зазимської сільської ради Броварського району Київської області. Тому я думаю, прошу по першому питанню Олега Вікторовича, щоб він...
По першому питанню пропонується внести зміни до персонального складу виконкому, оскільки на засіданнях виконкому постійно беруть участь і звітуються, і приймають участь у розгляді багатьох питань начальник управління фінансів, начальник управління освіти. Тому є пропозиція включити до складу виконкому начальника управління фінансів, начальника управління освіти, а також державного інспектора з державного контролю за використанням охоронної земель. Це посада, яку ми кілька сесій тому ввели до структури, і зараз наступним питанням будемо розглядати питання здійснення державного контролю за використанням охоронної земель. І ця людина, ну, ця посадова особа буде безпосередньо здійснювати діяльність, тому буде також слушно включити до складу виконавчого комітету. Така пропозиція.
Питання, пропозиції є у нас?
Підтримую.
Підтримую. Голосуємо. 3 за. Проти 0. Утримались 0.
По другому питанню пропонується проект рішення про здійснення державного контролю за використанням охоронної земель в межах Зазимської сільської територіальної громади. Чинне законодавство, зокрема Земельний кодекс України, дає нам, органам місцевого самоврядування, повноваження на здійснення державного контролю за використанням і охороною земель. Відповідні зміни до структури ми вже внесли, передбачили таку посаду, тому пропонується такий проект рішення. Перший пункт: здійснювати державний контроль за використанням і охороною земель в межах Зазимської територіальної громади відповідно до закону України про державний контроль за використанням і охороною земель. Другий пункт: покласти повноваження щодо здійснення державного контролю за використанням і охороною земель в межах Зазимської сільської територіальної громади на виконавчий комітет Зазимської сільської ради шляхом покладання відповідних функцій на члена виконавчого комітету, а саме державного інспектора з питань контролю за використанням і охороною земель. Відповідно, сільському голові протягом місяця з моменту прийняття цього рішення забезпечити призначення державного інспектора з контролю за використанням і охороною земель.
Протягом 10 календарних днів після призначення державного інспектора письмово проінформувати центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері земельних відносин, а саме Державну службу України з питань геодезії, картографії та кадастру. Виконання повноважень здійснення державного контролю за використанням і охорони земель здійснювати через 30 календарних днів після інформування центрального органу виконавчої влади, що реалізовує державну політику у сфері земельних відносин, а також затвердити посадову інструкцію державного інспектора з державного контролю за використанням і охороною земель і затвердити порядок здійснення державного контролю за порушенням земельного законодавства та відшкодування безпідставно збережених коштів за використання земель комунальної власності Зазимської сільської територіальної громади. Ну і контроль за виконанням рішення покласти на регламентну, а також на земельну комісію.
Питання по даному питанню є?
Ні, немає.
Тому прошу голосувати. 3 за.
Підтримуємо.
Проти 0, утримались 0.
По третьому питанню пропонується затвердити положення про відділ економіки, інвестицій та публічних закупівель Зазимської сільської ради. Сьогодні ми на сесії будемо розглядати питання про внесення змін до структури, яким буде відділ публічних закупівель та інвестицій перейменовано у відділ економіки, інвестицій та публічних закупівель, оскільки є і в роботі така потреба, щоб був відповідальна особа за профіль економічний, а також стратегії нашої громади передбачено створення відділу економіки. Тому пропонується затвердити положення про відділ економіки, інвестицій та публічних закупівель і начальнику відділу економіки, інвестицій та публічних закупівель Масаловій Аллі Петрівні привести у відповідність посадові інструкції працівників відділу.
Є питання по даному?
Ні. Пропонуємо підтримати.
3 за. Проти 0, утримались 0. Підпишіть поіменне голосування. І рекомендації нашої комісії ми передамо на сесію, на розгляд депутатів.
Угу.
Дякую за комісію.